З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Шахрайчук Вадим. Вадим Валерійович, з перемогою.
Дякую.
Перший матч. Рахунок дозволяє святкувати. Та чи задоволені ви цією грою?
Да, я цілком задоволений. Ми трошки хвилювалися. Да, це був наш перший матч офіційний у цьому сезоні. Але хлопці повністю виконали нашу установку на цю гру, і тому я дуже, дуже задоволений. Я дякую. Сказав в роздягальні, що я дякую хлопцям, що вони мене услышали і все виконали.
Сьогодні були думки лише про сьогоднішню зустріч, чи все-таки вже налаштовуєтесь на завтра?
Ну, звичайно, ми до цього матчу ми розуміли, що основний матч буде завтра проти Кременчука, проти хазяїв. Да, тому що, скажімо так, ми через цю гру ми готувалися до наступної.
Дивилися ви вчорашню зустріч Кременчука і чи вважаєте, що готові протистояти їм?
Ну, звичайно, ми ж початок буде з рахунку 0-0, тому завтра побачимо.
Як для новачка Кепіталз досить непогано укомплектований. Та чи планується подальша селекція гравців?
Ну, селекція, да, селекція буде. Я сподіваюся, все ж таки ми будемо посилюватися. Але, знаєте, ну, дуже багато скептиків, там, ви ж знаєте, там є опитування. Мені сьогодні перед матчем прислали, що сьогодні майже треть спеціалістів ставила на команду із міста Вінниця, на Берсерків. Тому ну, так воно все відносно, да, дуже добре укомплектувалося чи ні. Головне виконувати тренерське завдання, да, і рухатися допереду.
Дякую вам, удачі!
Дякую, дякую, взаємно.